Страшний день чотирнадцятого липня назавжди залишиться в пам'яті пані Оксани. Зранку вона саме проходила біля площі Перемоги і бачила, як над її головою летить ракета.
Спочатку мені стало дуже гаряче, з однієї сторони, почала слух почав пропадати.
Згадує, тікала звідти так швидко, що і не зогляділась, як дісталась додому. Вже в помешканні відчула біль і зрозуміла, що отримала опіки.
Якось я могла йти, я прийшла додому, і дочка подзвонила, сказала, що треба терміново приймати холодний душ, холодну ванну, тому що це якийсь термічний опік. Тому що через дві години почали вилазити пухирі на шкірі.
Сьогодні жінка прийшла до прозорого офісу, аби отримати допомогу від французької міжнародної організації «Актет». Благодійники працюють в нашій державі вже сім років. Не залишилися байдужими і до горя, яке спіткало Вінницю. Співпрацюючи з міською владою, швидко налагодили процес виплат, аби підтримати людей у важкий час.
Они нам дали как список людей, которые были в этой катастрофе, людей, которые, семьи, где кто-то погиб или где у людей были ранения.
Розмір допомоги – шість тисяч шістсот гривень.
Мы помогаем всем людям одной семье. Значит, что если у вас будет четыре человека в семье, это четыре раза эта помощь. Чтобы это было быстро и удобнее, это что мы отправляем все сразу на один раз.
Аби отримати допомогу постраждалим, необхідно спершу заповнити анкету. Зробити це можна як у прозорому офісі, так і зв'язавшись телефоном. Процес займає лічені хвилини.
Анкетування займає приблизно десять хвилин, в залежності від того, чи всі документи є. Якщо все організовано, то десять хвилин приблизно.
Допомогу від організації отримали вже шістдесят дев'ять родин.
І навіть що, що психологічно це важливо, що хтось думає про людей.
Як і сам процес оформлення, так і період нарахування грошей досить швидкий. Вже за декілька днів кошти від французької гуманітарної організації надійдуть на рахунки людей.
В Україні запрацював державний портал розшуку дітей. Інформаційна платформа «Діти війни» допомагатиме батькам та правоохоронцям збирати інформацію про постраждалих, зниклих безвісти або незаконно депортованих до Росії. За словами радниці уповноваженої президента України з прав дитини та дитячої реабілітації і координаторки інформплатформи «Діти війни» Дар'ї Герасимчук, кількість дітей, які фізично страждають від війни, щодня збільшується. Станом на сьогодні шістсот дев'яносто три дитини поранені, триста п'ятдесят вісім загинули, двісті три зникли безвісти і щонайменше п'ять тисяч сімсот п'ятдесят чотири нелегально депортовані в Росію. Водночас правоохоронці знайшли чотири тисячі тридцять дев'ять дітей, ще сорок сім повернули з депортації. Сайтом можуть скористатись батьки загубленої, переміщеної або ж депортованої дитини та всі, хто має будь-яку інформацію про зниклих дітей, порушення їх прав та злочини, скоєні проти них.
Цей портал створено як інструмент пошуку дітей, їх порятунку та визволення з місць примусового переміщення чи депортації. Інформація, розміщена на порталі, це наочне свідчення геноциду українських дітей та злочинів проти людяності, які армія Росії щодня здійснює проти українського народу.
Навчальний рік таки розпочнеться першого вересня, але без укриття школи не зможуть працювати офлайн. Таке рішення ухвалив уряд. Шкільним сховищем можуть стати підвальні або цокольні приміщення. Там має бути електроживлення, освітлення, система водопроводу та каналізації, вентиляція і вказівники. Перед початком навчального року укриття в школах міста перевіряють спеціальні комісії.
На що звертаємо увагу вперше, це чи наявні два евакуаційні виходи, чи вони є не захаращеними, наскільки дотримані всі вимоги стосовно і пожежної безпеки, наявність первинних засобів пожежогасіння.
Є у сховищі одного з вінницьких ліцеїв і запас питної та технічної води. Готовність укриття показують міністру розвитку громад та територій.
Трошки додати, да, місць для сидіння, забезпечити додатково ліхтарями, освітленням. І, в принципі, це укриття готове для прийому і учнів, і працівників цього закладу, цієї гімназії.
У підвалі сухо та не холодно. Втім, роботи з облаштування ще не завершені. Попереду встановлення санвузла. Обіцяють, першого вересня дітей та вчителів тут зустрінуть з безпечним та комфортним укриттям.
Ми побачили, що існує дуже великий об'єкт в підвальному приміщенні, мінус першому поверсі, який забезпечує суттєву кількість місць, довести його до необхідного рівня. Працює Державна служба надзвичайних ситуацій з тим. І впевнений, що ми з цим впораємось.
Міський голова Сергій Моргунов відзначає, безпека дітей на першому місці. Тому комісії перевіряють не лише найпростіші укриття у висотках, а й шкільні підвали. Загалом за тиждень оглянули близько двох тисяч приміщень.
Об'єктивно, з сорока чотирьох шкіл, саме в самих школах тільки в двадцяти п'яти є укриття, тобто підвальні приміщення або ті приміщення, які можуть вважатися як укриття. Решта ми будемо відпрацьовувати згідно з рекомендаціями Де Ес Ен Ес щодо поряд, які є в нас будівлі, де можна створювати відповідні укриття.
Міська рада докладає максимум зусиль, аби забезпечити усі передумови офлайн-навчанню. Процес обладнання сховищ у вінницьких школах тривав впродовж літа, тому і не діяли пришкільні табори.
У Вінниці фонд громади «Подільська громада» допоможе мешканцям облаштувати підвали, аби там можна було сховатись в разі небезпеки. Укриття для життя – саме так назвали проект. Учасники, які подадуть заявки, зможуть зробити у своєму підвалі будь-який вид робіт в межах фінансування. Це може бути освітлення, проведення зв'язку, покриття підлоги, місця для сидіння. Подавати заявки на участь можуть команди О С Б Б, О С Н та Г О, які мають бажання облаштувати укриття і мешкають на території Вінницької громади.
Це знову ж таки грантовий проект, який було не так легко отримати фінансування на нього, тому що укриття не дуже хочуть підтримувати донорські організації, але тут ми знайшли, і ми дуже тішилися цьому, і ось завдяки цьому проекту ми можемо облаштувати двадцять укриттів. І також ми будемо до них, до кожного давати такий пакунок першої необхідності, куди будемо ставити такі покривальця, ліхтарик, настільні ігри для діток, аби вони з більшою охотою туди спускалися в це укриття, аптечку будемо. Тобто це буде, ми розуміємо, що десять тисяч гривень, які ми даємо на кожне з цих укриттів, це не такі великі кошти, але точно знаємо, що за них можна щось зробити.
Кінцевий термін подачі анкет – шістнадцяте серпня. Бажаючи поліпшити умови у своїх укриттях, повинні детально і розгорнуто аргументувати, для чого саме їм потрібні кошти. Бо на основі обґрунтування буде визначена двадцятка укриттів, які отримають грантову підтримку. Також варто додати фото підвалу у теперішньому стані.
Умовами конкурсу є те, що е, має бути обов'язково співфінансування не менше двох тисяч гривень. Тобто кожному е, укриттю е, буде надаватися грантових десять тисяч і е, від двох тисяч е, це співфінансування самого уже м, е, того, хто подається на конкурс. Ем, Мають обов'язково детально подати заявку, в заявці вказати м, стан укриття, який зараз існує, так, е, що, що бажають, е, щоб в ньому було, а також детально розписати кошторис е, грантових та співфінансування.
Автопарк пожежної частини в селі Піщанка поповнився ще однією спецмашиною. Автівка ЗІЛ працює на дизельному паливі, має більшу ємність води, ніж у тих, що вже є у пожежників. Машину своїм колегам передали рятувальники однієї з частин Вінницької громади, аби піщанські надзвичайники могли оперативніше реагувати на тривожні повідомлення від громадян.
Вона раніше слугувала в четвертій частині в місті Вінниці Непирогова. В зв'язку з тим, що ми отримали від Державної служби надзвичайних ситуацій нові автомобілі, тому ми забезпечили місто Вінницю в першу чергу. І цей автомобіль вивільнився, і ми прийняли рішення про те, що він має знаходитися власне отут, тому що тут прикордонний район.
Автомобіль буде застосовуватись для гасіння пожеж в житловому секторі, а також в екосистемах. З початку року у нас більше ста виїздів на пожежі, більшість з них – це природні екосистеми.
Від сьогодні придбати антибіотики в Україні можна лише по електронному рецепту. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Для отримання рецепту спершу необхідно записатися на прийом до лікаря та пройти огляд. Після цього за потреби лікар випише є рецепт на антибіотик. У міністерстві зазначили, таке нововведення має розв'язати проблему нераціонального вживання препаратів.
Промочило ноги, автівки і навіть ліфт. Вінничани викладають у соцмережі наслідки рясної зливи. На відео вінницькі дороги залиті дощовою водою. Ллє з неба так, що навіть зливова каналізація не встигає поглинати опади. Утім, відважних водіїв негода не лякає, попри все, їдуть по запланованому маршруту. Не страшна злива і велосипедистам, щоправда, двоколісного ведуть поруч. А на цьому відео вода просочилась навіть у приміщення і затопила ліфт.
Карта поляка для українців. Відтепер громадяни нашої держави зможуть отримати карту поляка у Польщі. Раніше оформленням документу займались виключно на території України. Документ не дає польського громадянства, однак, маючи його, можна навчатися та працювати на рівні з громадянами Польщі. Зазначимо, карту можна отримати лише за наявності у родині польського коріння.
тринадцятирічна переселенка з Миколаєва продає іграшки власного виробництва, аби назбирати гроші для З С У. Яскраві тюльпани, зайці у вишиванках, екоторбинки та кухонні прихватки, асортимент від мишки, так себе називає Ліда, на будь-який смак.
Ще в нас є такі прикольні гуски. Боже, як же я їх люблю. <laughs> І вони, в них можуть шевелитися лапки. Е, Вони самі не стоять, але їх можна посадити, і вони як для інтер'єрної іграшки дуже буде класно.
З рідного Миколаєва до Вінниці родину вигнала війна. Та зламати патріотичний дух не під силу жодним ракетам. Юна Ліда разом з мамою волонтерить з дві тисячі чотирнадцятого і на потребах військових знається на рівні з дорослими.
Я вже е, в цьому руслі не перший день, тому я розумію, що потрібно. І коли я е, бачу, що там е, акумулятор скільки стоїть, там по акції, то я питаю у знайомих е, військових, що а вам потрібно оце, а вам потрібно це? Якщо кажуть так, тоді я збираю.
Починала Ліда, малюючи для бійців. Далі мама навчила плести килимки, котрі передавали військовим.
Вона гачком, я їй різала смужки на смужки цієї футболки. Вона ці килимки виплетала, ми намагалися зробити різнокольорові, яскраві. І тоді ми відправляли це в зону бойових. У неї є своя така штучка, фішечка своя, вона чіпляє на булавку, під, написано, ну, що від мишки і дві цукерки. Для чого це робилось? Щоб можна було в бліндажі, в окопах підстелити або під ноги, або сісти на них. Це тепліше, це приємніше. Але у нас були такі випадки, коли хлопці Присилали їй фото, що отримали, і от лежить, а над ним килимок цей підвішений. Вона каже, я ж для чого? Він каже, ти що, як я стану ногами, якщо це дитина плела?
Цього разу сума, яку потрібно назбирати – тринадцять тисяч гривень. Кошти великі, бо ж за свої іграшки дівчинка бере символічні суми. Одна квітка всього лиш двадцять гривень. За ляльки просить від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти. Роботу не враховує, хоча сидить за справою зранку до ночі. Тому у пошитті часто допомагає мама.
Я вважаю, що ініціативи дітей дуже потрібно підтримувати. Хтось себе дуже гарно показує свої результати в спортивній діяльності, хтось в дизайні, комп'ютерних яких ініціативах. Діти зайняті, діти себе реалізують, а інакше як по-іншому? Вони ж не зможуть вибрати, куди вони будуть далі йти, чому їм хочеться, ні. Завжди підтримую. Іноді вже буває таке, що вона каже, мам, є ідеї? Я кажу, все, я збігаю з хати, я вже не хочу ніяких ідей. Буває таке.
Створюючи хендмейд-вироби, майстрині міркують глобально, бо ж це не просто речі, вони мають приносити користь. Такі і продаються краще.
Це екосумки. Я думаю, вони дуже зручні, особливо з нашою екологічною проблемою в світі. Є ось такі ось з вишивкою. І вон, вони тримаються, вони з такими ручками, у кожного є свої кольори, тобто тут сині є з різними вишивками, але мені подобається коричневий. Давайте я теж їх розкладу. Ось такі ось коричневі.
Частину виручених коштів дівчинка витрачає на закупку матеріалів та фурнітури. Все, що залишається, відкладає на купівлю акумулятора. Імпровізований ярмарок не залишає вінничан байдужими. Більш того, надихає та підбадьорює.
Це велика праця і дивлячись на, на такі патріотичні символи, це піднімає і настрій, і дух, і те, що у нас росте гідна нація. Це дуже круто. Тому молодчинки, молодчинки, що ви і створюєте такі проекти, воно ніби така дрібниця, але йдеш містом і розумієш, що кожен як муравейник трудиться над тим, щоб, щоб було майбутнє в нас.
Та й Ліда після кількох продажів вже вивчила вподобання вінничан і робитиме те, на що є найбільший попит.
З Вінниці дуже багато йдуть ось ці гуски, всі вони просто дивляться такі, вау, які бомбезні. Е, і багато беруть саме тюльпанчиків і багато беруть зайчиків. Якось всі вінничани дуже люблять інтер'єрні іграшки, які можна подарувати, з якими можна подивитися та око порадувати.
Сьогодні, другого серпня, комунальна інфраструктура міста працює у звичайному режимі. Транспорт курсує по графіку. Комунальні послуги надаються у повному обсязі.